Активіста Сергія Стерненка намагалися вбити. СБУ затримала нападницю. У Києві прогриміла серія вибухів. Жителів попередили про небезпеку. Данило Гетманцев повідомив про особисте спілкування з моделями OnlyFans. У Тисі на Закарпатті виявили чергового потопельника, а на кордоні з Польщею чоловіка знайшли у спальному відсіку вантажівки. Україна і США підписали угоду про надра. У Білому домі стурбовані поведінкою спецпосланця Трампа, який кілька разів їздив до Путіна. З 1 травня на українців чекають важливі зміни, а синоптики зробили новий прогноз погоди. Це новини TSN.ua. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. 1 травня напали на громадського активіста і волонтера Сергія Стерненка. Він поранений. Правоохоронці вже затримали нападницю. Про це сам волонтер написав у мережі. Цитую: «На мене скоєно напад. Поранений. Все ок, загрози життю немає. Росіяни у йдеться у повідомленні Стерненка. З його слів випливає, що напад скоїла жінка. Цитую: «Нападницю затримано. Дякую СБУ за блискавичну реакцію. Якби не вони, я б нічого вже не міг писати. Буквально врятували мені життя», додав волонтер. В СБУ підтвердили напад на активіста і додали, що замах було скоєно з вогнепальної зброї. Цитую: «Завдяки фаховим та миттєвим діям співробітників СБУ нападницю затримано на місці. Життю Сергія Стерненка наразі нічого не загрожує. Тривають оперативно-слідчі заходи». Своєю чергою нардеп Олексій Гончаренко зазначив, що просто зараз є список людей, на яких полюють росіяни. Цитую: «Все досить серйозно, тому будьте обережні. СБУ молодці», написав Гончаренко. Володимир Зеленський увів в дію санкції РНБО щодо Олексія Арестовича, Мирослава Олешка та Анастасії Кошеварової. Крім того, до цього списку потрапив політолог Костянтин Бондаренко. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента України. У Києві прогриміла серія вибухів. За даними керівника КМВА Тимура Ткаченко, у Дарницькому районі міста здетонували невідомі вибухонебезпечні предмети. Близько 10 вибухів пролунало у лісопарковій зоні. Також відомо про вибух на даху житлового будинку, внаслідок якого частково пошкоджено його покрівлю. Наразі відомо про одного постраждалого. За даними мера міста Віталія Кличка, йдеться про літню жінку. На місці працюють сапери, рятувальники та медики. Наряди поліції забезпечують охорону місця події та недопущення туди сторонніх осіб. Імовірно, вибухають касетні боєприпаси, які росіяни розкинули із БПЛА, але сказати можна точно після проведення спеціальної експертизи з визначення походження цих вибухонебезпечних елементів. Людей закликали бути обережними, не наближатися туди, де чули вибухи, не чіпати невідомі предмети і повідомляти про них на 102.
Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової і митної політики Данило Гетманцев заявив, що особисто в соцмережах спілкується з моделями OnlyFans і дякує їм, що ті сплатили податки від заробітку. Всі подробиці дивіться далі.
Я дуже вдячний тим моделям, які сплатили податки. Я знаю багато особисто з них, бо ми спілкуємося в соцмережах і обговорюємо ці проблеми також. Так от, вони сплатили податки, податки сплачені достатньо великі. І вдячний за те, що вони виконують ті норми податкового законодавства, які сьогодні є. Безпосередньо я, як і мої колеги, виступаю за декриміналізацію цього виду діяльності. На жаль, досі 301 стаття Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність за створення такого роду контенту. Мені здається, що це таке лицемірство з боку держави, з боку суспільства, коли з одного боку ми розуміємо, що це явище існує, а з іншого боку ми змушуємо слідчих, аби вони проводили якісь слідчі дії, розслідування, замість того, аби займатися більш важливими, точно важливими для країни речами. Тому законопроект, відповідно, про декриміналізацію, він поданий до зали комітетом правоохоронним відповідним. З боку оподаткування, ну, це достатньо таке спірне питання, і ми до нього повернемося після легалізації цієї діяльності. Точно, але мені здається, що воно повинно бути таким самим, як оподаткування осіб, що займаються незалежною професійною діяльністю. Є такий вид самозайнятих осіб, як, скажімо, художники, митці та інші особи, діяльність яких є близькою до діяльності моделей. Тому я думаю, що це питання також на часі вирішити якомога швидше.
Чергового потопельника виявили у Тисі на Закарпатті. Вранці 1 травня прикордонники під час моніторингу річкової ділянки кордону з Угорщиною знайшли тіло людини у воді поблизу українського берега. На місце одразу викликали рятувальників та поліцію. Особу загиблого правоохоронці встановлюють. З початку повномасштабної війни це вже 46-й випадок, коли прикордонники виявляють тіло у Тисі. Чоловік намагався сховатися у спальному відсіку вантажівки, щоб непомітно перетнути кордон. У пункті пропуску Ягодин прикордонники виявили порушника. Він сподівався потрапити до Польщі, уникнувши прикордонного контролю. Водієм був громадянин Польщі, якому тепер загрожує кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. На пасажира складено адмінпротокол. Україна і США підписали угоду про надра, повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Основні пункти угоди. Всі ресурси на нашій території та в територіальних водах належать Україні.
Фонд створюється 50 на 50. Управлятимемо ми цим фондом спільно зі США. Угода не передбачає зміну в процесах приватизації або управління державними компаніями. Вони і далі належатимуть Україні. Компанії на кшталт Укрнафти чи Енергоатому залишаються у власності держави. Угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед США. Угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс. Документ узгоджується з національним законодавством і не суперечить жодним міжнародним зобов'язанням України. Фонд наповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Йдеться про 50% коштів від нових ліцензій на проєкти в сфері критичних матеріалів та нафти і газу, що надходитимуть до бюджету після створення фонду. Доходи від уже розпочатих проєктів або заплановані у бюджеті надходження не включаються до фонду. Для функціонування фонду передбачено лише внесення змін до бюджетного кодексу. Саму ж угоду має ратифікувати Верховна Рада. США допоможуть залучати додаткові інвестиції і технології. Угода надає податкові гарантії. Доходи і внески фонду не оподатковуються ні у США, ні в Україні, щоб інвестування дало якнайбільші результати. Угода щодо корисних копалин охоплює 57 мінералів і стосується лише нових родовищ ліцензії, на які Україна надаватиме після набуття нею чинності, як пише «Європейська правда». Водночас внесок США передбачає, зокрема, нові поставки озброєння для ЗСУ. Інші деталі щодо угоди розповів заступник міністра економіки України Тарас Качка в ефірі телеканалу «Ми Україна».
Всі гарантії суверенітету щодо корисних копалин, щодо того, чи видобувати, чи не видобувати, підтримуються на всій території України. Тобто це, знову ж таки, підкреслює віру Сполучених Штатів Америки в територіальну цілісність України. Модель полягає в тому, що обидві сторони будуть робити внески в цей фонд, ці внески будуть інвестуватися в Україну, і після того, як буде зароблено гроші, вони будуть розподілятися між Україною і Сполученими Штатами Америки. Якими це будуть внески? Ми очікуємо, що це будуть внески з боку Сполучених Штатів Америки і грошові, і військові, нова військова допомога. З українського боку також можуть бути кошти, але в будь-якому разі це буде 50% від майбутньої ренти, від майбутнього видобутку критичних матеріалів, які чітко наведені в угоду, і майбутнього видобутку нафти і газу. Тобто нинішні платежі рентні, які отримуються в бюджет України, які нам дуже потрібні, вони зберігаються за Україною і будуть такими, але тут якраз таки питання не найголовніше. Найголовніше – це те, що в нас є чітка модель, що головне – це інвестиції в Україну, захист економічної України і, відповідно, можливість заробити, шляхом розвитку, не якимось негативним шляхом, а розвитку української економіки, українських людей. І це на користь всіх, і на користь світу, регіону. Це дуже чіткий знак Росії, що можна як завгодно спробувати маніпулювати нами, чи Сполученими Штатами Америки, чи Європейським Союзом, але наша спільність інтересів понад усе, і ця угода це засвідчує, що у нас є нормальний спільний погляд на економічне майбутнє між Україною і Сполученими Штатами Америки. Ви чули теж заяви Скотта Бессента, які чітко характеризують, що це угода про майбутнє, про позитивну взаємодію і співпрацю між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Листоноша для Путіна. У Білому домі стурбовані підходом спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа у переговорах з Росією, пише Нью-Йорк Пост. Як зазначає видання, Віткофф порушує дипломатичну практику, з'являючись на переговорах без супроводу радників, експертів та навіть без свого власного перекладача, а користується тим, якого підсунула РФ. Крім того, його вже не раз ловили на транслювання наративів Москви, зокрема щодо окупованих Росією територій. Президент України прямо сказав, що Віткофф свідомо чи ні сприймає стратегію російської сторони. У травні 2025 року на українців чекають важливі зміни, які вплинуть на різні сфери життя. Зокрема, від 1 травня в Україні світлофори почнуть працювати з оновленими стандартами. Отже, замість класичного зеленого кольору світлофори матимуть більш насичений – смарагдовий. Заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький наголосив, що це стосуватиметься лише нових об'єктів або тих, де світлофори вийшли з ладу. Також зміни передбачають заміну стрілок на лінзах, вони стануть шевронними, такими, що будуть помітніші для водіїв, та різними розмірами лінз залежно від місця встановлення, комбіновані велопішохідні світлофори, таймери зворотного відліку. Цитую, заміна всіх світлофорів по країні не передбачена. Новий стандарт діятиме в рамках реконструкції чи нового будівництва, зауважив Білошицький. Крім того, на світлофорах встановлюватимуть кнопки виклику сигналу та звукові індикатори для пішоходів. І новий прогноз погоди. Найближчої ночі у північних центральних областях плюс Харківщина є ймовірність заморозків на ґрунті. Про це повідомила синоптикиня Наталя Діденко. За її словами, загалом в Україні вночі очікується плюс 2, плюс 6 градусів. У південній частині плюс 6, плюс 10 градусів. Протягом дня п'ятниці температура повітря становитиме свіжуваті, проте комфортні плюс 14, плюс 18 градусів. На заході плюс 15, плюс 21 градус. Найпрохолодніше буде у північно-східній частині плюс 11, плюс 14 градусів.
Вітер північний, північно-західний, помірний. У східних областях рвучкий. У Києві найближчої ночі є ймовірність заморозків на ґрунті. Завтра вдень очікується близько плюс 15 градусів, без дощу. До кінця тижня атмосферні фронти зумовлять періодичні дощі у західних, північних областях, подекуди в центральних. На півдні та сході переважатиме погода без опадів. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. До зустрічі!